Чи я доскочу? Навряд. З цієї сторони так само. Ладно. Будемо повзти. У нас тут аномалія гравітаційна. Плюс ці криси дістають. Давай, попади в аномалію, а? І то це ще не всі. Як вони взагалі обходять аномалію? А от жаба на чилі. Так, нам взагалі потрібно он туди. Так, тут звичайний схрон. Ми прийшли не по це взагалі. Ні, гранатами, звісно, я не буду розряджувати аномалію. Навіть сом полетів. Так, тепер. Є, ми добрались сюди. Проходимо далі. Тут у нас є медицина. ПСЗ-5В, Страж Волі. Можна знайти ось тут.